Ви дивитесь на свій спорожнілий листопадовий город і зітхаєте. Здається, що до першої свіжої петрушки ще ціла вічність, а садові роботи закінчилися аж до весни. А що, як я скажу вам, що ви робите величезну помилку, що саме зараз, коли земля починає підмерзати, настає ідеальний час для посіву? Так, вам не почулося. Ми будемо сіяти зелень прямо в листопаді, щоб отримати врожай на кілька тижнів раніше за всіх сусідів. У цьому відео я розкрию вам усі секрети підзимового посіву, які перетворять ваш весняний город на предмет заздрощів. Забудьте все, що ви знали про весняну посадку. Сьогодні ми порушуємо правила і отримуємо за це приголомшливий результат. Перш ніж ми перейдемо до практики, давайте розберемося, чому цей, на перший погляд, божевільний метод узагалі працює. Як насіння може пережити сувору зиму в ґрунті і не загинути? Уся справа в мудрості самої природи. Цей процес називається природною стратифікацією. У дикій природі насіння обсипається восени, зимує під снігом і проростає з першими променями весняного сонця. Холод і волога руйнують їхню щільну оболонку, пробуджуючи до життя. Посіявши зелень під зиму, ми просто імітуємо цей природний цикл. Насіння не проросте восени, тому що для цього вже занадто холодно. Вони спатимуть у землі, загартовуватимуться, набиратимуться сил, щоб навесні, щойно зійде сніг, дати потужний і дружний старт. Такі рослини будуть набагато сильнішими і здоровішими за ті, що ви посієте навесні. Тож почнімо з головного питання. Навіщо нам взагалі оці танці з бубном у холодну пору? Відповідь проста і неймовірно приємна. Перша і найочевидніша перевага – це суперранній урожай. Тільки уявіть, на дворі квітень, у сусідів на грядках ще досі тане сніг, а у вас уже пробиваються соковиті зелені паростки кропу та петрушки. Ваша зелень з'явиться на столі на 2, а то й на 3 тижні раніше, ніж після звичайної весняної сівби. Друга перевага – це загартовані та сильні рослини. Насіння, яке пройшло випробування холодом, дає неймовірно міцні сходи. Їм не страшні весняні приморозки, вони більш стійкі до хвороб та шкідників. Вони з самого народження звикли боротися за життя, і це помітно по їхньому потужному зростанню. І третє, не менш важливе, це економія дорогоцінного весняного часу. Навесні у дачника кожна хвилина на вагу золота. Треба підготувати теплиці, посіяти розсаду, обробити сад. А ваші грядки із зеленню вже працюватимуть на вас без жодної вашої участі. Ви просто приїдете на дачу і побачите результат своєї листопадової праці І з головною перевагою ми розібралися, але тут же в голові виникає найбільший страх кожного городника: чи не замерзне насіння, чи не загине воно в крижаній землі за довгу зиму? Давайте розвіємо цей міф раз і назавжди. Насіння морозостійких культур, як от кріп, петрушка чи шпинат, генетично запрограмоване на виживання в холоді. У сухому стані воно перебуває в глибокому сні, і йому не страшні навіть найлютіші морози. Головна небезпека для насіння – це не мороз, а відлига. Якщо ви посієте його занадто рано у теплу та вологу землю, воно може проклюнутися, а ось уже ніжні паростки наступні морози точно погублять. Саме тому ключове правило підзимового посіву – сіяти в підмерзлу землю, коли стабільно встановилися легкі мінусові температури. Насіння має заснути, а не прорости. Воно просто лежатиме і чекатиме свого часу до самої весни, і нічого поганого з ним не трапиться. Природа все продумала за нас. Але тепер перейдімо до найголовнішого – вибору правильного часу. Коли саме настає той ідеальний момент для посіву під зиму? Тут не можна орієнтуватися на календар. Листопад в одному регіоні може бути теплим і дощовим, а в іншому – вже по-справжньому зимовим. Ваш головний орієнтир – це стан ґрунту і, звісно, прогноз погоди. Ідеальний час настає тоді, коли земля вже прихопилася першим морозцем, стала твердою і розсипчастою, але ще не промерзла на велику глибину. Зазвичай це відбувається, коли встановлюються стабільні нічні температури від мінус 2 до мінус 5 градусів, а денні тримаються близько нуля. Дуже важливо, щоб після посіву не настала тривала відлига з дощами. Подивіться прогноз на тиждень уперед. Якщо синоптики обіцяють стійке похолодання без повернення до плюсових температур, сміливо беріть насіння та рушайте на город. Пам'ятайте головне правило – краще посіяти трохи пізніше, ніж занадто рано. Наше завдання – покласти насіння спати, а не розбудити його завчасно. Правильний вибір місця для підзимової грядки – це вже половина успіху. Восени всі ділянки можуть виглядати однаково, але навесні ви відчуєте колосальну різницю. Нам потрібно знайти місце, яке відповідає двом ключовим вимогам. По-перше, воно має бути сонячним. Навесні, коли сонце ще низьке і не таке активне, кожен його промінь буде на вагу золота. Саме на сонячній ділянці сніг зійде швидше, земля прогріється раніше, і ваші сходи з'являться першими. Уникайте низин і місць, де навесні застоюється тала вода. Зайва волога може призвести до вимокання та загнивання насіння.
Ідеально, якщо грядка матиме невеликий південний схил, це забезпечить і гарне прогрівання, і відведення зайвої води. По-друге, обирайте місце, захищене від сильних вітрів. Вітер узимку здуває сніг, оголюючи землю і піддаючи насіння ризику глибокого промерзання. А навесні він висушує ґрунт, що є згубним для молодих сходів. Невеликий паркан, стіна будинку чи жива огорожа з північного боку стануть чудовим захистом для вашої майбутньої вітамінної плантації. Найважливіший етап, який не можна відкладати на останній момент, це підготовка грядки. Робити це потрібно заздалегідь, у жовтні або на початку листопада, поки земля ще м'яка і податлива. Намагатися скопати мерзлий ґрунт – заняття абсолютно марне і важке. Отже, що ми робимо? Спочатку ретельно очищаємо вибрану ділянку від усіх бур'янів та рослинних залишків. Потім перекопуємо ґрунт на глибину багнета лопати. Якщо земля у вас важка, глиниста, обов'язково внесіть розпушувачі – пісок, перепрілу тирсу або компост. Це зробить ґрунт більш повітропроникним і запобіжить утворенню крижаної кірки. Після перекопування розрівняйте поверхню граблями, розбиваючи всі грудки. І найголовніше, одразу ж наріжте борозни для посіву. Їхня глибина має бути трохи більшою, ніж під час весняного посіву, приблизно 3-4 см. У такому вигляді готова грядка чекатиме свого часу, тобто настання стійких заморозків. Заздалегідь підготовлені борозни – це ваша запорука успіху. Ми вже обговорили етапи підготовки грядки, а тепер давайте поговоримо про те, чого робити категорично не варто. Ці помилки можуть звести на нівець усі ваші старання. Помилка номер 1 – внесення свіжого гною чи азотних добрив. Восени та взимку рослинам не потрібен азот, оскільки він стимулює ріст зеленої маси. Якщо ви його внесете, то під час будь-якої відлиги це може спровокувати передчасне проростання насіння, а це призведе до його загибелі. Усі органічні та мінеральні добрива, окрім фосфорно-калійних, ми залишимо до весни. Помилка номер 2 – залишати грядку неперекопаною. Дехто вважає, що можна просто розкидати насіння по поверхні, але це не так. У щільному неперекопаному ґрунті насінню буде важко закріпитися, і навесні його може змити талою водою. І помилка номер 3 найбільш підступна – поливання грядки до чи після посіву. Запам'ятайте головне правило – підзимовий посів завжди виконується в суху, підмерзлу землю.
Будь-яка зайва волога – це ризик. Волога перетвориться на лід, який може пошкодити насіння або створити непробивну ґрунтову кірку. Грядка має бути сухою аж до самої весни, коли її наситить тала снігова вода. Тепер, коли грядка готова, час поговорити про головних героїв нашого зимового городу. Хто ж із зелених культур здатен на такий подвиг пережити зиму просто в ґрунті? Почнемо з королеви ароматів – петрушки. Для підзимового посіву ідеально підходять саме листові сорти, наприклад, Богатир чи італійський гігант. Кореневу ж петрушку краще сіяти вже навесні. Насіння петрушки дуже тугосхоже через високий вміст ефірних олій, які перешкоджають проростанню. І зимова стратифікація для них – це просто справжній подарунок. За зиму холод та волога зроблять усю роботу за вас, зруйнують цю олійну оболонку, і навесні ви отримаєте дружні та потужні сходи без жодного замочування чи стимуляторів. Сіяти петрушку потрібно у заздалегідь підготовлені борозенки глибиною близько 2-3 см. Не шкодуйте насіння. Норма висіву при підзимовому посіві збільшується приблизно у 1,5-2 рази. Це така собі страховка на випадок суворої зими. Повірте, навесні ви будете винагороджені густим килимом смарагдової та неймовірно ароматної зелені. Наступний обов'язковий мешканець нашої грядки, яку ми готуємо під зиму, це, звісно, кріп. Важко уявити собі літній салат чи молоду картоплю без його пряного аромату, а отримати його якомога раніше – це справжня мрія кожного дачника. Для листопадового посіву обирайте середньостиглі або пізньостиглі сорти, наприклад, алігатор чи кущовий. Ранньостиглі сорти схильні до швидкого стрілкування. При підзимовому посіві вони можуть зацвісти надто рано, не встигнувши наростити достатню кількість зелені. Кріп, як і петрушка, дуже виграє від зимової стратифікації. Його насіння також вкрите ефірними оліями, і саме холод допомагає їм швидше прокинутися навесні. Технологія посіву схожа. Сіємо у сухі борозни глибиною 2-3 см. Норму висіву також збільшуємо. Важливий нюанс щодо кропу. Він категорично не любить кислих ґрунтів. Якщо ви знаєте, що кислотність на вашій ділянці підвищена, ще на етапі підготовки грядки внесіть у ґрунт доломітове борошно або золу. Навесні кріп, посіяний під зиму, порадує вас не лише своєю ранньою появою, а й особливо насиченим яскравим ароматом. А тепер поговоримо про справжнього чемпіона з морозостійкості, про короля вітамінів, про шпинат.
Ця рослина просто знахідка для підзимового посіву. Його сходи здатні витримувати заморозки до мінус 6-8 градусів. Для осінньої посадки ідеально підходять такі сорти, як Матадор чи Вікторія. Насіння у шпинату досить велике, тому сіяти його легше, ніж той самий кріп. Глибина закладання насіння має бути трохи більшою, близько 3-4 см. Відстань між насінинами можна залишати трохи більшу, десь 5-7 см, адже шпинат формує досить розлогі розетки листя. Що особливо приємно, шпинат – це культура короткого світлового дня. Це означає, що навесні, коли день ще не такий довгий, він буде активно нарощувати соковите листя, а не прагнути піти у квіткову стрілку. Саме тому шпинат підзимового посіву виходить особливо ніжним, смачним і корисним. Це буде ваше перше і найцінніше джерело вітамінів після довгої зими. Багатьох це здивує, але ніжний салат насправді можна і навіть потрібно сіяти під зиму. Звісно, не всі сорти на це здатні. Нам потрібні спеціальні морозостійкі листові або качанні сорти. Зверніть увагу на такі назви, як московський парниковий, айсберг або крепиш. Ці сорти не бояться морозів і чудово почуваються після зимової сплячки. Салат має дуже дрібне насіння, тому тут є свої секрети. Глибина посіву не повинна бути більшою за 1,5-2 см. Якщо посіяти глибше, навесні насінню може забракнути сил, щоб пробитися на поверхню. Сіяти можна як у борозенки, так і просто розкидавши насіння по поверхні підготовленої грядки, а потім присипавши його зверху сухою землею. І не бійтеся загущених посівів. Навесні, коли з'являться сходи, ви зможете їх прорідити, а молоді рослинки відразу ж використати для першого весняного салату. Це безвідходне виробництво свіжої зелені просто з вашої грядки. Якщо ви прагнете додати до свого весняного раціону трохи пікантних ноток, то неодмінно спробуйте посіяти під зиму руколу та кінзу або ж коріандр. Ці культури чудово переносять зимову стратифікацію. Рукола, посіяна у листопаді, навесні порадує вас соковитим та ароматним листям із приємною горіхово-гірчичною ноткою. Причому весняне листя руколи значно ніжніше і менш гірке, ніж те, що виросло під палючим літнім сонцем.
Для підзимового посіву підійдуть абсолютно будь-які сорти. Кінза або коріандр – це ще один чудовий кандидат для осінньої посадки. Її насіння, як і в кропу, довго проростає, тож зимовий холод йому лише на користь. Навесні ви отримаєте ранню зелень для салатів та супів задовго до того моменту, як її можна буде посіяти звичним способом. Технологія посіву для цих культур є стандартною. Глибина боріздок 2-3 см, посів у суху мерзлу землю, а також збільшення норми висіву. Не бійтеся експериментувати та розширювати асортимент вашої підзимової грядки. Ми вже не раз згадували, що норму висіву насіння під час підзимового посіву потрібно збільшувати. Давайте детальніше зупинимося на цьому моменті та розберемося, чому це настільки важливо. Збільшення кількості насіння – це не просто забаганка, а розумна страховка. Зима може бути непередбачуваною, дуже морозною та без снігу, з частими відлигами і наступними заморозками, а також з утворенням крижаної кірки на поверхні ґрунту. Усі ці фактори – серйозне випробування для насіння. І, на жаль, частина його може просто не пережити зиму, це природний добір. Тому, збільшуючи норму висіву у 1,5, а то й у 2 рази, порівняно з весняною сівбою, ми гарантуємо, що навесні отримаємо достатню кількість сходів для гарного врожаю. Не бійтеся, що грядка виявиться занадто густою. По-перше, виживуть найсильніші. По-друге, навесні ви завжди матимете можливість прорідити сходи, залишивши рослинам необхідний простір для розвитку. Натомість у вас не буде прикрих прогалин на грядці та розчарування від марно витраченого часу. Ще один важливий технічний момент – це глибина загортання насіння. Якщо навесні ми намагаємося сіяти не надто глибоко, щоб паросткам було легше пробитися, то при підзимовому посіві правила дещо змінюються. Борозенки треба робити глибшими, ніж зазвичай. Середня глибина для більшості зелених культур становить від 3 до 4 см. Для дрібного насіння, як от салат, можна зробити трохи менше, близько 2 см. Чому саме так? Глибша посадка захищає насіння від кількох небезпек. По-перше, від птахів. Пернаті у голодну зимову пору із радістю склюють усе, що погано лежить на поверхні. По-друге, від видування вітром. Сильні зимові вітри можуть просто здути насіння з грядки, оголеної від снігу. І по-третє, від весняних талих вод. Насіння, посіяне поверхово, може просто змити потоками води, коли почне танути сніг. Глибока посадка надійно фіксує його на місці аж до весни.
забезпечуючи збереження вашого майбутнього врожаю. І ось ми і дісталися найголовнішого золотого правила підзимового посіву. Я вже про нього згадував, але хочу наголосити на ньому особливо. Це правило сухого посіву. Запам'ятайте чітко, ми сіємо лише сухе насіння у суху, злегка підмерзлу землю і засипаємо його теж сухим ґрунтом. Жодної води, жодного поливу. Це може видатися дивним, адже ми звикли, що для проростання насінню потрібна волога. Але зараз наша ціль прямо протилежна. Ми не хочемо, щоб воно проросло. Наша мета – щоб насіння спокійно заснуло до весни. Якщо ви полєте грядку, вода замерзне, перетворившись на крижаний панцир, який може пошкодити насіння або створити непробивну скоринку. Насіння має лежати у сухому пухкому ґрунті, немов у колисці. Усю необхідну для пробудження вологу воно отримає навесні природним шляхом із талого снігу. Це найбільш корисна, структурована і жива вода, яка дасть йому найпотужніший старт. Тому заховайте лійку подалі та довіртеся природі. Отже, ви прийшли на город. Земля підмерзла, борозни вже готові. Ви розклали по них сухе насіння. І тут постає питання, а чим же його присипати? Адже ґрунт на грядці вже твердий, як камінь, і розпушити його неможливо. Саме тут нам і знадобиться наша завбачливість. Ще в жовтні, коли ви готували грядку, ви мали запастися сухою землею для засипання борозен. Просто наберіть кілька відер пухкої городньої землі або купіть мішок готового ґрунту в магазині і поставте їх у сухе місце, де ґрунт не промерзне, у сарай, гараж чи теплицю. Цей запас стане вашим порятунком у день посіву. Після того, як ви розклали насіння, ви просто берете цю суху, розсипчасту землю і акуратно засипаєте нею борозни, злегка ущільнюючи зверху. Це забезпечить насінню комфортну зимівлю у пухкому субстраті. Якщо ви забули запасти землю, не впадайте у відчай. Можна використати суміш торфу та піску. Головне, щоб засипка була сухою, легкою і повітропроникною. Як тільки насіння посіяне та присипане сухою землею, одразу виникає питання, чи варто мульчувати грядку? І тут думки садівників зазвичай розходяться. Давайте розберемося, які є плюси та мінуси. Мульчування – це покриття грядки шаром органічного матеріалу, наприклад, сухого листя, торфу чи соломи.
Його головна мета – затримати сніг. Сніг – це найкраща ковдра для рослин і насіння, які зимують у ґрунті. Під товстим сніговим покривом земля не промерзає так глибоко, а температура залишається стабільнішою. Це, безумовно, плюс. Але є й зворотний бік медалі. Занадто товстий шар мульчі навесні заважатиме землі прогріватися і може суттєво затримати появу сходів. Крім того, під щільною мульчею можуть оселитися миші, які із задоволенням поласують вашим насінням. Який же тут висновок? Мульчувати можна, але без фанатизму. Легкий шар торфу чи компосту товщиною всього у пару сантиметрів буде оптимальним рішенням, а найкраще мульчування – це просто накидати на грядку зрізані гілки. Вони чудово затримують перший сніг. Уявіть собі типову весняну картину. Сніг уже зійшов, земля відтанула, і ви з нетерпінням очікуєте перших сходів. Але тут, халепа, ви геть забули, де саме і що ви посіяли восени. Знайома річ. Щоб такого не трапилося, обов'язково подбайте про маркування ваших підзимових посівів. Не покладайтеся на пам'ять, адже за зиму все забудеться. Найпростіший і найнадійніший спосіб – встановити кілочки або таблички на початку і в кінці кожної борозенки із зазначенням назви культури. Використовуйте маркери, які не змиваються дощем чи снігом. Можна навіть скласти невеличку схему-план вашого городу на папері і зберегти її до весни. Це допоможе вам не лише зрозуміти, де очікувати сходів, а й правильно спланувати подальші весняні посадки. Ви будете точно знати, де у вас уже росте кріп, а де можна посадити, наприклад, редиску. Грамотне маркування – це ознака досвідченого та організованого садівника, який цінує свій час і працю. Нарешті довга зима позаду, сонечко починає пригрівати, і сніг на ділянці швидко тане. Що ж робити далі з нашою підзимовою грядкою? Як допомогти насінню прокинутися? Перший крок – прискорити танення снігу саме на цій грядці. Можна посипати сніг тонким шаром попелу чи торфу, темні частинки притягуватимуть сонячне тепло, і завдяки цьому сніг зійде на кілька днів швидше. Як тільки земля звільниться від снігу, і якщо ви накривали її мульчею, її потрібно обережно прибрати граблями. Це дозволить ґрунту дихати і швидко прогріватися. Наступний важливий крок – встановлення дуг та накриття грядки нетканим матеріалом, наприклад, агроволокном чи спанбондом.
Це створить ефект парника, надійно захистить ніжні сходи від можливих поворотних заморозків та нічних перепадів температури, а також збереже дорогоцінну ґрунтову вологу. Під таким укриттям ваша зелень зійде ще швидше і буде рости як на дріжджах. Це простий, але дуже ефективний прийом, який значно прискорить отримання вашого першого весняного врожаю. Попри всю ефективність методу підзимового посіву, іноді можуть виникнути певні проблеми. Варто бути до них готовими. Найпоширеніша з них – це затяжні зимові відлиги. Якщо після сівби надовго повернеться тепло і підуть дощі, насіння може прорости. На жаль, у цьому випадку шансів вижити в нього мало. Саме тому так важливо правильно обрати час посіву, сіяти потрібно вже у підмерзлу землю. Друга проблема – це утворення крижаної кірки на поверхні грядки. Це трапляється, коли після відлиги та дощів раптово вдаряє мороз. Крижана кірка перекриває доступ повітря до насіння. Навесні, як тільки з'явиться можливість, таку кірку потрібно обережно зруйнувати граблями. Третя неприємність – весняна посуха. Іноді сніг сходить дуже швидко, а дощів немає. Тала вода випаровується і верхній шар ґрунту пересихає. У цьому випадку, вже після появи сходів, грядку доведеться акуратно поливати теплою водою, щоб допомогти рослинам набратися сил. І ось нарешті настає той самий момент, заради якого все й починалося. Момент тріумфу. Поки ваші сусіди тільки-но починають копати грядки і замочувати насіння, ви виходите у свій город і зриваєте перший пучок запашного кропу. Ви робите салат зі свого власного хрусткого шпинату та свіжої зелені. Це відчуття не передати словами. Це не просто їжа, це справжня перемога над довгою зимою. Це перші живі вітаміни, смак яких здається просто божественним. Підзимовий посів – це не просто агротехнічний прийом, це філософія розумного садівництва, це спосіб працювати в злагоді з природою, використовуючи її цикли собі на благо. Це можливість звільнити собі руки навесні для важливіших справ. Спробувавши один раз, ви вже ніколи не відмовитеся від цієї листопадової хитрощі. Ваш город буде дякувати вам щедрим і, найголовніше, дуже раннім урожаєм. Отже, давайте підсумуємо. Сьогодні ми з вами зруйнували стереотип, ніби листопад – це глухий сезон для городника. Ми дізналися, що підзимовий посів зелені – це не екстрим, а надзвичайно ефективний і мудрий спосіб отримати врожай на кілька тижнів раніше.
Ми розібралися, як правильно вибрати час і місце, як підготувати грядку і які культури найкраще підходять для такого експерименту. Головне, що треба запам'ятати: сіємо у підмерзлу землю, використовуємо лише сухе насіння і суху засипку та обов'язково збільшуємо норму висіву. Цей простий метод подарує вам не лише ранні вітаміни, але й міцні загартовані рослини, а також заощадить багато часу навесні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно надихне вас на нові дачні звершення. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо інформація була корисною, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А тепер питання до вас. Чи ви вже пробували щось сіяти під зиму? Поділіться своїм досвідом, успіхами чи навіть невдачами у коментарях. Давайте обговорювати.